Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Сьогодні ми продовжуємо розповідь про міжнародний журналістський фестиваль «Калинові мости», що проходить у Польщі. Організовують його Рівненська державна телерадіокомпанія та Українська громада Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща. Цього року фестиваль уже п'ятий, ювілейний. Тож уже традиційно по дорозі від Рівного до Ольштина, центру Вармінсько-Мазурського воєводства, ми заїхали до Варшави. І урочисте відкриття фестивалю теж уже традиційно відбулося в комплексі шкіл з українською мовою навчання в містечку Гурово-Іловецьке. В гімназії та ліцеї в Гурово-Іловецькому навчаються діти старші, і не тільки з цього містечка, а й з Ольштина та Варшави, із Вроцлава та Любліна, з усіх міст і містечок, де живуть українці, є також із України. Діти тут не тільки з українських родин, а й зі змішаних, і суто польських, бо українська мова в Польщі і в Європі зараз потрібна. Рівень знань школа дає дуже високий. А раз є діти з інших міст, значить, є і гуртожиток, а значить, потрібні і позашкільні заняття, щоби чимось завантажити дітей до вечора. Колектив педагогів з усім цим справляється, а утримується все на кошти держави Польща. Батьки не платять майже нічого. Як і кожна європейська держава, Польща про освіту своїх громадян дбає.
Це є державна кошт, школа, це означає, що кошти, кошти є невеликі. Ну, ясно хочу сказати, що для дітей також з України це є невеликий кошт зараз. В основному платять за харчування, навіть за це, що живуть в гуртожитку, в дуже гарних умовинах, не, не платять, можна сказати, взагалі. Тобто означає це, що навіть для українців з України це не є великий кошт.
У Вармінсько-Мазурському воєводстві, де живе найбільше переселенців з українських територій, депортованих сюди в ході акції «Вісла», немає жодного села, де б не вивчали українську мову, або як окремий предмет у школі, або на позакласних заняттях, чи у гуртку при церкві. Серед початкових шкіл найбільше знана українська школа в Бартошицях.
Повези мене, тату, на Україну, восени хай нап'юся води з джерела. Повези мене, тату, на свою батьківщину, де багряні Карпати, домівка твоя. Повези, повези, де багряні Карпати, домівка твоя. Повези мене, тату, на Україну, як білим килимом покрита земля. Повези мене, тату, на свою батьківщину, де білі Карпати, домівка твоя. Повези, повези, там, де білі Карпати, домівка твоя.
Так співали на воєводському фестивалі дівчатка з української школи в Бартошицях, четверте покоління українців, що живуть тут. Офіційно українська школа в Бартошицях існує з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Зараз тут навчається сто тридцять дітей. Вчать не тільки звичні шкільні предмети, а й музику, співи, малювання, займаються спортом. Тому школу свою діти дуже люблять.
Podoba mi się ta szkoła, no bo je mało, mało osób, e, no są fajni nauczyciele.
Угу.
No i fajnie tutaj możemy chodzić na różne, e, na przykład na chór, na Dar Lubowi. No i fajnie.
Школа носить ім'я Лесі Українки, тому тут дуже пишаються і всім гостям показують портрет великої поетеси, подарований два роки тому учасниками фестивалю «Калинові мости», котрі приїхали з України. Тож і цього року, як і завжди, нас зустрічали піснями.
Нехай поля ростуть жита, буде дощ і сонце буде, і хай добрі пливуть літа, і Господь Бог нас не забуде. Будьте здорові, будьте вродливі, будьте веселі завжди. В щасті проживайте, ніколи не зазнайте голоду, горя, біди. Ми християни, ми поміж вами, віру шануйте страху. Разом обніміться, щиро помоліться, слава Ісусу Христу.
Школа надзвичайна тим, що тут немає жодного конфлікту, що тут всі йдуть за власним бажанням. Батьки відправляють дітей не з примусу, а з доброї волі, бо хочуть, щоб їхні діти знали українську мову, знають, що це школа, де ми розвиваємо таланти, не тільки добре вчимо на високому рівні. У нас сьогодні проголошений вже результат конкурсу, результат екзамену в шостому класі. На дев'ять балів ми отримуємо найвищий рівень, тобто восьмий бал. Восьмий бал – це станін, у нас це називається в категоріях від першого до дев'ятого станіна. Дев'ятий є найвищий, а це вже елітарні школи, де тільки діти відібрані. Ми з наших дітей ми отримали результат вісім. вісім, отже, це вже також чудо-диво. Ми радіємо таким досягненням, тому що в нас індивідуальна праця з дитиною практично. Класи невеликі, найменший клас має десять осіб, найстарший, найбільший клас має двадцять один. Батьки віддають дітей, бо знають, що тут дитина буде далі розвиватися і підтримувати національну тотожність. А якщо то діти змішаних сімей, то є надія на це, що вони вивчать українську мову і що вони будуть могли продовжувати наш український рід тут на, на чужих землях, а вони вже практично для нас стають другою батьківщиною.
Бартошиці за тисячу кілометрів від Києва, з Україною розділені кордоном, але й тут за долю далекої вітчизни вболівають і моляться за героїв Небесної Сотні. А маленькі артисти вивчили навіть спеціальну композицію, присвячену Майдану, і об'їздили з нею всю Польщу.
Героям Майдану присвячено. Мати всіх поколінь, Україно моя, На вагу знов поставлена доля твоя. Рідний Київ горить, весь майдан у крові. Помирають за правду нерівні борні.
Лиш за те, що хотіли із гідністю жити, працювати сумлінно, учитись, любити, щоб Шевченкове слово було незабутнє, а нащадки з надією йшли у майбутнє.
Думками ми завжди з Україною, і навіть ті останні страшні події, які мали місце в лютому, в січні, в лютому, ми дуже переживали, ми молилися практично кожен день від двадцятого лютого ми молилися аж до дев'ятого березня, до Шевченківського свята. Кожен день ми зустрічалися на лінійці, і діти палили свічі і молилися за Небесну Сотню, за спокій, за мир в Україні. Це такі спонтанні наші, можу сказати, зустрічі, але бачу, що діти просто чекали завжди, коли появиться пісня, зазвучить пісня «Пливе кача», і вони тоді всі збігалися і всі молилися і переживали, так само, як ми дорослі. Ми ж дорослі, ну, також заснували цей комітет разом з Україною і працюємо так, щоб приймати дітей з України тут. Плануємо біля ста дітей прийняти на вакації, на відпочинок дітей, які батьки потерпіли або загинули на Майдані. Сьогодні маємо групу тринадцять дітей і сім мам, які приїхали з тими дітьми.
Наша стратегічна мета фестивалю, щоб якомога більше журналістів побувало тут, на теренах Вармінсько-Мазурського воєводства, де в дружбі і в злагоді проживають люди різних національностей, але українці тут почуваються дуже і дуже комфортно. Вони здобули собі це право багатолітньою працею, опікою над духовними святинями своїми, вони їх зберегли і за це їх тут поважають. Ми маємо вчитися, нам багато чого ще потрібно зробити для того, щоб держава була дійсно демократичною, вільною. Добре вчитися на чужих помилках. І через те, я думаю, що досвід Польщі є для нас найкращим. І ті учасники фестивалю, які мають можливість упродовж тижня побачити, як живуть поляки в умовах Євросоюзу, я сподіваюся, розкажуть і глядачам, і слухачам, і, відповідно, будемо формувати громадську думку.
Цього року фестивалем опікувалися не тільки Рівненська обласна державна телерадіокомпанія та Українська громада Вармінсько-Мазурського воєводства, а й Воєводський фонд охорони навколишнього середовища. Тож господарі вирішили спершу показати нам, як вони борються за чистоту, а потім про все докладно розказати. Вармію та Мазури називають країною тисячі озер, а насправді їх тут дві тисячі вісімсот різних, великих і маленьких, глибоких і не дуже. Озера оточені лісами, де є промислова вирубка дерев, але більше природоохоронні парки з неповторними краєвидами, рідкісними видами рослин і тварин, заповідниками і туристськими маршрутами. Звісно, люди здавна Вармію і Мазури звикли обирати місцем відпочинку, щоби поплавати по озерах на яхтах і байдарках, порибалити, проїхатися велосипедом чи верхи на коні або на бричці лісовими стежками. Місцевим жителям це давало працю й заробітки. Тож люди стурбувалися, коли помітили, що через викинуте сміття заболочуються стежки, міліють озера, стає брудною вода. Тому вирішили навести порядок, і в цьому їм дуже допомагає Європа.
Jeśli chodzi o fundusze unijne, to my jesteśmy troszeczkę uprzywilejowani, dlatego że jesteśmy terenem, gdzie jest duże bezrobocie i jednak nie jesteśmy tak rozwinięci przemysłowo jak inne tereny Polski, na przykład środek Polski czy na przykład południe. I dlatego dofinansowanie niektórych funduszy, na niektórych projektów unijnych, niektórych projektów, które są realizowane na naszym terenie, to jest nawet do osiemdziesięciu procent środków unijnych. dwadzieścia procent to są środki gminne, ewentualnie gminne w połączeniu z jakimiś środkami krajowymi. W każdym razie no, dosyć duży jest to procent dofinansowania.
Ось цей завод по переробці побутових відходів працює за європейськими технологіями на німецькій та австрійській техніці. Щодоби переробляє сто тонн сміття, але може й удвічі більше. Певне, ще не набрав належного розмаху, адже діє лише сьомий місяць. Але вже й зараз ліквідував шістнадцять великих сміттєзвалищ на території дванадцяти гмин. Перше, що тут роблять, це сортують сміття. Спочатку відбирають великі деталі, щоб не поламали техніку, а потім розбирають далі. Метал окремо, пластик окремо, продуктові залишки теж окремо. Всього сім різних видів сміття. Розсортовані відходи пакують у брикети і відправляють на переробку, метал і пластик на переплавку, органіку продають на добрива і на опалення, їх може купити кожен бажаючий. Вже й самі пробують виробляти газ зі своїх відходів і опалювати навколишні містечка. Це вдвічі, втричі дешевше, ніж коштує тут газ із Росії. Зараз на заводі мають роботу п'ятдесят чоловік. З часом планують задіяти більше. На вісімдесят п'ять відсотків підприємство фінансує Євросоюз, решту – місцева влада та держава. А чи не сердяться ваші сусіди, що, незважаючи на сучасні технології, неприємні запахи все-таки є? Запитали ми представника адміністрації заводу Павла Ляховича. Той показав великий порожній котлован. Отут було одне з найбільших в окрузі сміттєзвалищ. Тоді смерділо набагато більше. А тепер на місці колишніх сміттєзвалищ ми починаємо садити ліси, відповів і ще додав. Якщо мешканці своє домашнє сміття трохи сортують самі, пластики окремо, продуктові відходи окремо, ганчірки теж окремо, їм зменшують плату за вивезення сміття. Якщо все звалюють в одну кучу, плату збільшують. Так що, вибачте, гроші, виявляється, пахнуть.
Кожен день, кожна зустріч тут приносили нові враження, будили роздуми, наштовхували на порівняння. А ще однією з умов фестивалю є про все побачене тут зробити вдома програму і показати її своїм слухачам чи глядачам. Тож, що думають учасники про цей фестиваль?
Вы знаете, мне очень понравилось, э, как нас принимали поляки. Э, Очень интересно было, очень все организовано, как в европейской стране, все очень хорошо.
Фантастика. Фантастична, е, насичена програма, дуже цікава, е, дуже пізнавальна і просто чудова, чудова атмосфера і люди.
Люди наші чи
Наші, наші і тутешні, і колектив, який тут зібрався, е, настільки дружній, настільки е, цікавий. Ну, ну просто фантастика.
Україна єдина?
Звісно.
Надзвичайно вдячні організаторам, що в такий складний і напружений час все ж таки дали нам можливість, по-перше, поспілкуватися з колегами, набратися такої корисної інформації з усіх сфер життя, і екологія, і е, журналістика, і, і, і історія. Коротше кажучи, ми набираємо тут безцінну інформацію, яку потім будемо подавати в Україні. Тобто це е, такий наш маленький посильний вклад у справу євроінтеграції. Звичайно, цей фестиваль нам дуже допомагає. Ну і краса, безумна краса Польщі, нашої рідної сестри, прекрасної країни, яка за вуха нас витягує в Євросоюз.
Вармія і Мазури справді рай для туристів у всяку пору року. Взимку сюди приїздять покататися на лижах, навесні помилуватися конваліями на узліссях та пташиним щебетом, влітку покупатися, поплавати, походити, восени увібрати в себе всі барви золотого лісу. На жаль, велика кількість людей не може не впливати на чистоту озер та лісів. Тому утворення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році воєводського відділення Фонду охорони навколишнього середовища стало дуже актуальним. Відтепер тут ні за що не дозволять за років десять-двадцять споганити ту красу, що її природа творила тисячоліттями.
Про це активісти і керівники фондів охорони навколишнього середовища розповідали на прес-конференції. Говорили, що за двадцять років Воєводський фонд потратив на охорону природи п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів злотих, вісімдесят відсотків дав Євросоюз, п'ятнадцять відсотків місцева влада, решту – благодійники. І це без врахування фінансування різних планових заходів, імпрез, презентацій і так далі. Ті оплачувалися окремо. Гроші ж тратили в основному на просвітницьку роботу, особливо з молоддю та дітьми. Адже то майбутнє держави, і їх треба навчити про неї дбати. Завдяки цій роботі цей воєводський фонд став лідером польської екології і отримав медаль із рук президента. І навіть при такій, здавалося б, далекій від політики розмові, як чистота озер та лісів, наші господарі не могли не згадати Україну, ті події, що в ній зараз відбуваються, і не висловити підтримку.
No ja życzę wszystkiego dobrego Państwu i całemu krajowi, żeby się Wam dobrze działo, żebyście mogli rozwiązać wszystkie swoje problemy, zarówno gospodarcze, jak i polityczne, i żeby no, przede wszystkim Wam się dobrze i spokojnie tam żyło.
Я вдруге на цьому фестивалі, вперше я була в дві тисячі одинадцятому році. Я щаслива, що перебуваю вкотре в Вармінсько-Мазурському воєводстві, тому що тут справді відчувається український дух, українська душа. І мене особисто за цю поїздку, цих кілька днів, що ми тут, вразила зустріч вчора з українцями, тому що як вони хотіли балакати, як вони хотіли почути українське слово, українську мову, українську пісню, дізнатися, які новини у нас в Україні, поділитися своїми переживаннями. Наскільки це до щему серця чіпає за душу, і е, хотілося, щоби, е, все згадую собі слова Степана Мігуса, е, щоб ми в Україні були такими українцями, як українці в Польщі. Отаке моє побажання всім нашим українцям е, в нашій Україні, в нашій державі, щоб ми знали, що і в Польщі теж є українці, які вболівають за нашу державу.
Дуже вдячна тим людям, які організовують цей фестиваль, і вважаю, що він надзвичайно потрібний, особливо для українських журналістів, для нашої української журналістики. Програма надзвичайно насичена і дає так багато приводу для роздумів взагалі не тільки нашого журналістського життя, а для роздумів нашої країни, нашого майбутнього, нашого середовища навколишнього, наших стосунків між людьми. Це надзвичайно важливо, якщо Навіть вдуматись про те, що нас чекає в майбутньому, який шматок роботи, скільки ми повинні зробити в нашій країні для того, щоб достойно, гідно виглядати в тому європейському домі, в який ми так прагнемо, то розумієш, що ми дуже відстали. І дуже хочеться, щоб ми надолужили цей шлях, який ми, ну, практично двадцять років просто згаяли, змарнували ці роки. От, я думаю, що ті люди, які допомагають нам і в цьому фестивалі, ну, з, з польської сторони, це і українці, і поляки, от, і та європейська спільнота, яка цього року так повернулася до України з добрими намірами, я думаю, що вони допоможуть нам, але все-таки, на мій погляд, все, що ми повинні зробити, це наше домашнє завдання. І це для нас, в першу чергу для нас.